Ми все роздали.
Я подивлюся по обстановці. Якщо напевно, що пан Василь скаже.
Даємо оцей перший поштовх, скажімо, напевно, як все в нас все починається з Тернопілля, і перемоги, і всі революції починаються з Тернопілля, і влада, власне, таким чином хоче дати поштовх до того, щоб знищити місцеве самоврядування, щоб вони, власне, могли безальтернативно керувати в тій державі. Ця банда, яка прийшла зараз до влади, вона чинить безчинства і верх цинізму. І сьогодні, ви бачите, ми зібралися, власне, ну не знаю, як його назвати, в залу прихожій, тому що, власне, громаді області відводять місце саме тут, на задвірках, тому що п'ятсот тридцять другий кабінет, який, власне, є для е, депутатів, для зборів з громадою, з громадськістю, е, розпочався сьогодні терміновий ремонт. Хто приходив, бачив, що розпочалося, власне, оце, якого ми з дві тисячі дев'ятого року, власне, просили, зробіть ремонт. Саме в сьогоднішній день до нас дослухалися і розпочали цей ремонт. Хоча ще в восьмій годині ранку ніякого ремонту не було. Ми просили триста двадцять дев'ятий кабінет, де також є зал засідань, де адміністрація проводить якісь планові свої заходи. Ну, чергові безчинства на території області, тому що їхні планові заходи, як кажуть, краще би не працювали. Є деякі ситуації, коли влада краще би нічого не робила, не пхалася в господарку краю, ця господарка, напевно, би процвітала. За цього ми, на жаль, сьогодні змушені, власне, збиратися от в такій ситуації, в такій обстановці. Суспільно-політичної ситуації в області. Ви всі е, Отримали звернення, прочитали їх. Ну, я коротко, щоб не повторятися по цих зверненнях, бо, власне, ми зібрали для того, щоб не ми говорили про це, щоб ви сказали свою думку і точку зору, яка би мала бути в Тернопільщині, на Тернопіллі ця ситуація. Ви знаєте, що дві тисячі дев'ятого року відбулися вибори до обласної ради, туди були обрані політичні партії і далі відбулися місцеві вибори дві тисячі десятого року. Деякі депутати обласної ради, які перейшли в ради інших рівнів, були переобрані. Лишилася доволі проста ситуація, це практично Те Ве Ка повинна зібратися і прийняти рішення по заміщенню цих депутатів іншими. Та як ви знаєте, в нас тоді була цілком пропорційна система, тобто воно є доволі добре для громади області, що не витрачаються з бюджету кошту на вибори, а власне люди, які є далі по списку, мали би заповнити ці депутатські крісла і працювати далі в області. Свобода на той час була, обрала п'ятдесят, було п'ятдесят депутатів в обласній раді, в нас вибуло тринадцять депутатів. Відповідно, ми віддали тринадцять людей, які були, мали би зайти в, знову депутатами. Але територіальна виборча комісія, яка на чолі з комуністом Іщенком, на жаль, ці збори не збирались. Тобто він не збирав людей, люди не приходили, і ця ситуація тривала доволі довго. Суспільно-політичної ситуації в області. Ми всі е, отримали звернення, прочитали їх. Ну, я коротко, щоб не повторятися по цих зверненнях, бо, власне, ми зібрали для того, щоб не ми говорили про це, щоб ви сказали свою думку і точку зору, яка би мала бути в Тернопільщині, на Тернопіллі ця ситуація. Ви знаєте, що дві тисячі дев'ятого року відбулися вибори до обласної ради, туди були обрані політичні партії і далі відбулися місцеві вибори дві тисячі десятого року. Деякі депутати обласної ради, які перейшли в ради інших рівнів, були переобрані. Лишилася доволі проста ситуація, це практично Те Ве Ка повинна зібратися і прийняти рішення по заміщенню цих депутатів іншими. Та як ви знаєте, в нас тоді була цілком пропорційна система, тобто воно є доволі добре для громади області, що не витрачаються з бюджету кошту на вибори, а власне люди, які є далі по списку, мали би заповнити ці депутатські крісла і працювати далі в області.
Свобода на той час була, обрала п'ятдесят, було п'ятдесят депутатів в обласній раді, в нас вибуло тринадцять депутатів. Відповідно, ми дали тринадцять людей, які були, мали би зайти в, знову депутатами. Але територіальна виборча комісія, яка на чолі з комуністом Іщенком, на жаль, ці збори не збирались. Тобто він не збирав людей, люди не приходили, і ця ситуація тривала доволі довго.
В цьому контексті дозвольте конкретні пропозиції. Перше. Враховуючи присутність депутатів Верховної Ради, є така пропозиція, щоб на кожному зібранні Верховної Ради при кожній нагоді вставав представник Тернопільщини і озвучував на кожному зібранні про те, що на Тернопільщині порушуються конституційні права не просто партії «Свобода». Завтра в цій ролі може бути будь-яка політична структура. Люди вибрали депутатів, вони повинні бути в залі. Раз. Тобто, хай це звучить в Києві на кожному зібранні. Але було би наївно, якби ми тільки сказали, що має робити чи пан Сиротюк, чи пан Головко, ніби вони без нас не знають. Друге, я просив би в тексті раз і назавжди відмовитися від слова Т В К. Чому? В Т В К входили і входять двоє рухівців, які неперервно ходять на кожне зібрання. Тому давайте поіменно, попартійно називати, хто відсутній, бо так, розумієте, ми теж в дурній ситуації получаємося. От Т В К, а наші люди кажуть, чекайте, ну а ми то ж ходимо на всі зібрання. Якщо один варіат зриває, бо йому хтось так сказав, і тоді це буде гарним уроком і іншим політичним силам. Зараз не будемо десь один другого зачіпати, але час від часу хтось комусь сказав кудись не приходити. Він не прийшов поіменно. От навіть в цьому зверненні до громади давайте називати поіменно. Оце друга пропозиція. Третя. Мені здається, давайте шукати якісь трошки нестандартні ходи. Ну, групка ручних, напівручних, напівножних людей не виконує волю громади. Є пропозиція, щоб ті люди, які мають бути в обласній раді, хай вони приходять на кожне зібрання, на кожне засідання, хай їх бачать, і хай їх попробує хтось спинити.
Яких ми, власне, не ходять на комісію, не відвідують, до яких ми оці, що ви кажете, фото в газетах, можливо, потрібно цим людям подякувати, які є членами Т В К.
Правильно, правильно.
Ну, хоча вони роблять свою роботу, це є нормальні громадяни України, які виконують нормально свій громадянський обов'язок.
Ті, що працюють. Все правильно. Ті, які будують Україну.
Ті, які будують Україну, так.
А, а е, даруйте, той, хто представляє партію регіонів, його погано вчили, мабуть, в вищій партійній школі, бо там три основних постулати в них було: боротьба з українським буржуазним націоналізмом, боротьба з релігією, розумієте? Ось.
То, а хто його вчив не бити поклони за хутором Михайлівським третє? Значить, а хто його вчив будувати незалежну Україну? Чому він боїться громади? Чому до сімдесятиріччя УПА нагороди до цього часу не вручені? Розумієте? Управління внутрішньої політики, де воно є, чим воно займається? І по-другому, людей залишили без пільг.
Яких ми, власне, не ходять на комісію, не відвідують, до яких ми оці, що ви кажете, фото в газетах, можливо, потрібно цим людям подякувати, які є членами Т В К.
Правильно, правильно, ті, що працюють.
Ну, хоча вони роблять свою роботу, це є нормальні громадяни України, які виконують нормально свій громадянський обов'язок.
Все правильно, ті, які будують Україну.
Ті, які будують Україну, так.
А, а е, даруйте, той, хто представляє партію регіонів, його погано вчили, мабуть, в вищій партійній школі, бо там три основних постулати в них було: боротьба з українським буржуазним націоналізмом, боротьба з релігією, розумієте? Ось. То, а хто його вчив не бити поклони за хутором Михайлівським третє? Значить, а хто його вчив будувати незалежну Україну? Чому він боїться громади? Чому до сімдесятиріччя УПА нагороди до цього часу не вручені? Розумієте? Управління внутрішньої політики, де воно є, чим воно займається? І по-другому, людей залишили без пільг.
Сформована більшість опозиційна. Але ж люди, котрі сьогодні є при владі, котрі зацікавлені в узурпації влади, котрі розуміють, що тут люди не просто так здаються, окрім хрунів, котрі присутні в обласній раді, бо вони там створили своє міжфракційне об'єднання, яке називається «Стабільність і реформи», в котре війшли представники Єдиного центру, партії регіонів, Литвина і так далі. І вони собі вирішили, ми в такий спосіб захопимо владу. По суті, це є узурпація. По, м'яко кажучи, це порушення Конституції України і здійснення такого собі на місцевому рівні перевороту. Тобто в штучний спосіб люди захопили владу і поставили свого керівника. От кажуть нам, що керівником має бути, наприклад, не наш патріот, кого пропонує опозиція, а має бути представник єдиного центру чомусь. А ми кажемо, ну не може так бути, бо в єдиному центрі з двадцяти депутатів шістнадцять входить в партію регіонів.
А коли в триста двадцять дев'ятому вони проводять термінову колегію, я хочу зауважити першому заступнику голови обласної ради, що є та ситуація, ми маємо знати, що всі приміщення належать обласній раді, тобто територіальній громаді. Громада, яка вже навіть нівелюється в Тернопільській області, не може прийти на засідання в кабінет, то це вже, напевно, є ганьба для керівництва і обласної ради, і обласної адміністрації. І оце от може громада сказати, громада своє слово скаже. Будь ласка.
Ганьба!
Це є, Зневага громади Тернопільщини.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Зневага повна.
Якщо можете, чи вам так зручно.
У мене, в мене запитання, пропозиція, навіть не знаю, як назвати. Якщо влада на місці в Києві порушує Конституцію, то ми, рядові члени, для якої творилася для рядових громадян була писана Конституція, чому ми не можемо її порушити? Перекрити міжнародну трасу на півдня. І